От боєць добровольчого батальйону «Друг Янгол» Олександр Ярошенко. Він прийшов у нас восени, ну, там, на фронт, ну і воював. Я його доволі таки, до того, звісно, я його не знав, а вже на фронті ми з ним добре познайомилися. Чим він мені запам'ятався відразу? Там, як в кожному чоловічому колективі, не все однозначно. Він у нас був на одній дуже такій позиції. Ну, не кожна позиція є не така небезпечна, не на кожній позиції є війна. От він був на позиції, скажімо, там 18, де війна була, були постійні обстріли. Потім він перейшов там в силу, ну, щось там сталося, на позицію нічник. Там була ще більш активна війна. Тобто там безкінечні обстріли, прямо з жаб його, це стрілецькою зброєю обстрілюють, ну і, звісно, артилерією. І от щось там сталося, я вирішив його перевести на менш там, на Писарку, ну, така більш-менш тиха позиція. Ну і, в принципі, віддав йому вже наказ. Він як би погодився, але десь протягом, ну, мабуть, 2 години поспіль він ходив біля мене і доводив мені, що він бореться за своє місце на цій війні. І от це нічник, там, де, ну, найгарячіше на той час було, ну просто пекло, оце саме його місце. І я спершу розсердився, вже хотів його взагалі послати, раз не підкорюєшся наказу, мені морочиш голову взагалі. Але потім я побачив оцей блиск в очах, там такий, що, ну, людина настирлива, для неї так важливо бути там, де небезпечно, це людина цінна. І я практично, ну, своїх наказів на фронті, от хто був, знає, я не змінював. Це, ну, було там, я і не пригадаю. От в випадку з Янголом це сталося, я поміняв свій наказ, попри всі там щось, він залишився і до фіналу, він був на нічнику. В деяких речах він до божевілля от, принциповий і сміливий. Ну що ж, кому ще бути в очільниках цієї держави, кому ще, як не таким, як Янгол, служити цьому народу, українцям.